Ось так. А тепер переходимо до обіцяного блоку. Насправді, якраз цього блоку чекав, хотів, ну, просто якось нудно дивитися відео самому, а зараз можна буде в числі найперших людей, тобто фактично ми зараз з вами найперші побачимо новий проект, новий документальний фільм від Тані Козирєвої та Сашка Назарова. Вони не просто так їздили в Крим, щоб відпочити, та й зараз хто їздить в Крим, щоб відпочити. Ось так. Таня,
Ніхто не їздить в Крим, щоб відпочити.
ти відпочила там?
Ну, ми не відпочивали. Ми насправді були там, ну, я цього року там, скажімо так, цього літа була там двічі, і якось там не складалося з погодою <laughs> жодного разу, коли ми були. І насправді це жарти.
Крим наш? Це не жарт насправді.
Крим до певної міри наш.
Частково.
А наш це чий, вибач? Треба уточнювати, тому що кому зараз належить Крим в цьому випадку?
Скажімо так, про українських активістів там все ще достатньо. Достатньо багато, але загальні настрої такі панують, знаєш, дуже гнітючі, скажімо так. Тобто вони є проросійськими. Перший раз, коли я приїжджала туди в червні, там все було завішено триколором, все було, знаєш, так, помічено територія. <laughs> Знаєш, так, котики приходять, мітять територію. Так от росіяни помітили свою територію. Але от другий раз, коли ми вже приїжджали з Сашком, це було у вересні, на вибори ми приїжджали, та, і там вже от трошки по-іншому, там вже от російська риторика, вона трошки така, знаєш,
Ну, насправді, я був там перший раз після окупації, то там було достатньо російських прапорів, дуже багато автомобілів з російськими номерами.
Ти просто того контрасту, мабуть, не відчув, про який Таня говорить.
Ну, так.
та, тобто,
Але загалом, ну, настрій, ну, ти ж до цього, я думаю, ви неодноразово всі були в Криму. Наскільки це контраст серйозний? От Крим там кілька років тому і Крим сьогодні. Тому що, ну, мені, наприклад, я після окупації жодного разу не був, мені навіть важко уявити, як це все виглядає.
Ну, от ті люди, які, мабуть, приховували якісь там українофобські свої настрої, то вони зараз, в принципі, їх можуть в повній мірі реалізувати. Тому що, ну, ми багато спілкувалися з кримськими татарами, зокрема, і от, ну, всі говорили про те, що якщо там ти кримсько-татарською мовою розмовляєш або українською, то, ну, там, тобі можуть в маршрутці якісь погані слова сказати, зробити зауваження.
зробити зауваження.
Ну, тобто, ну, є така якась от,
Ну, тепер це можна робити, тепер цю українофобськість можна показувати.
ну, це навіть якби підтримується.
Так, але ви їздили... Ага.
Знаєш, така історія, що скажу, от ми були на телеканалі АТР, спілкувалися там, здавалося б, з колегами, там, тобто там журналісти, які там в темі, скажімо так, і от вони, знаєш, нас тут зустріли, от ви громадські там журналісти, коли ви нас заберете назад там, в Україну, як там настрої панують в Києві? І, ну, і коли ти їм даєш якийсь невтішний прогноз, там, ну, там, мало говорять про Крим в Києві, там, мало звертаються до цієї теми, мало журналістів їздять в Крим освітлювати цю тематику. Вони, ну, тобто, А як можна переїхати в Київ? А де там знайти роботу? Тобто, знаєш, люди, от вони настільки себе ідентифікують з Україною, що вони вже, ну, якби, навіть журналісти, там, вони готові приїжджати, шукати собі іншу, ну, там, роботу, скажімо, міняти землю, малу батьківщину, скажімо так. Та? Тобто,
Ну, є певні професії, люди, яким важко адаптуватися в момент, коли все перемикається і фактично там відповідає іншим реаліям, іншим законам і так далі. Проте цього разу ви їздили не просто так розповісти, як же живе там Крим. Ви показували це, ну, там, кримські реалії на цілком конкретному прикладі. Ви їздили спеціально на вибори. Вибори вже, які не стосуються жодним чином України, вибори російські. Як це все взагалі поєднується так миттєво? Ну, мені насправді важко, знаєш, що було уявити? Я бачив ваші репортажі тоді. От як людина там може визначитися, за яку політичну партію голосувати. Я розумію, що в Росії однозначне рішення, за яку політичну партію голосувати, але якось, ну, українці не зовсім до того звикли.
ну от ми коли приїхали, там, знаєш, там, ти дивишся, от висить на дільниці, висить такий довгий список, там 12 партій. От, і ти, ну, там, бачиш всі знайомі партії, тобто все як в Росії, знаєш, а починаєш з людьми спілкуватися, вони, в принципі, крім «Єдиної Росії» і ЛДПР, в принципі, більше нікого не можуть назвати. Тобто там ще по бікбордах десь там партія пенсіонерів, КПРФ, ну, тобто я питаю, а як же ЛДПР, як же <laughs> КПРФ?
А КПРФ? Я бачив цю фоточку, да.
Тобто люди, ні-ні-ні, Єдина Росія, от Єдина Росія. Ну і ти далі починаєш запитувати, а хто там в списку, там, знаєш, хто там перших 10 назвете? Ну, ні-ні-ні, ну там Константінов, Аксьонов, все, далі люди не знають, там, знаєш, пункти програми, вони так само не знають. Тобто, знаєш, це таке відчуття абсолютної фікції. Тобто люди навіть не пробують розбиратися в тому, якби, що їм пропонується на вибір. Та? Тобто в них є там, їм написали у всіх газетах.
Уявімо, да, Україну окуповує Швеція, так? От просто окупація України Швецією. На наступний день відбуваються якісь вибори там і так далі. От уявіть, ми виходимо на вулицю, тут наші прихильники партії Зеленої шведської там влаштували акцію величезну, там такі ультраправі приєдналися до шведських демократів і там, типу, вимагають їх, проштовхують у парламент. Просто де цих людей? Ну, я бачив мітинги, тобто там велика кількість людей вийшла на партію, на мітинг на підтримку Єдиної Росії.
Партія «Зелена».
Як це відбувається? Я просто, ну, логіку намагаюся ловити. Звідки взялися ці люди? Хто ці люди, які прийшли на той мітинг?
Ну, це люди, які там, знаєш, вони навіть не пробують дивитися пункти там, да, «Єдиної Росії». Вони асоціюють цю партію з Константином і Аксьоновим, тобто люди, які привели Володимир Володимирович, люди, які привели Крим в Росію.
А Володимир Володимирович?
Отак вони, знаєш, асоціюють.
Ну, за них фактично вже одного разу вибрали, і ці люди погодились з тим вибором.
Тобто ці люди,
Ну, окупували Крим, і тепер за них ще й вибирають.
вони тяжіють до Росії, знаєш, і цим якби зумовлений їх вибір. Тобто, в принципі,
А ви в яких містах саме були? Щоб ми просто розуміли географію, про які міста йдеться. Ну, от в цьому вашому фільмі кадри, з яких локацій вийшли.
переважно це Сімферополь, Цього разу ми не їздили в Севастополь, <laughs> так що склалася історія. Їздили ще в Євпаторію. І за Євпаторію Міжводне ми були.
Міжводне. Це там поруч, під Євпаторією.
Це там от історія, якщо глядачі залишаться все-таки на наш фільм, то це історія Мустафи, тобто це історія кримського татарина, бізнесмена, який під час Євромайдану варив плов. От він живе в Міжводному, це за Євпаторією, трошки далі. От.
Зрозуміло. До речі, цей фільм, якщо ви зараз вам набридло слухати, ну, ви вважаєте, що я тут зайвий, наприклад, мають вони презентувати, ви принципово з цих міркувань не будете дивитися фільм. За кілька хвилин він з'явиться на нашому YouTube-каналі, на нашому сайті, у наших соціальних мережах. В наших соціальних мережах на Фейсбуці він з'явиться рівно об 11:15, я вам гарантую просто саме цю цифру. Ось так. Але тут справа в тому, що його можна буде потім ще подивитися кілька разів.
Давай ми ще...
Я деякі фільми просто переглядав, наприклад, цей Мустафи «Контакт». Але все ж повернемось до того. Ви зустрічалися з людьми, які є, ну, активними прихильниками Росії, ну, мається на увазі, там комунікували з ними, з тими, хто ходив на референдум і справді далі продовжує от підтримувати.
Ну, на вулицях ми їх зустрічали часто.
Ну, це якраз ті люди, які ходять на, знаєш, на мітинг «Єдиної Росії».
Це...
Ну, наприклад, багато таких людей було на виборчих дільницях. Там до нас, ми ж просто не все знімали.
А, до речі, а що з явкою? Як багато людей було на виборчих дільницях? Ну, тому що якось... Ну, мене б, наприклад, ця ситуація, як мінімум, якби я не був там активним якимось там учасником цих всіх подій, якби я вдома тихенько сидів, ну, я б і не знав би, як себе повести в цій ситуації, просто не пішов би на вибори, ну, навіщо?
Ну, от з явкою така історія, знаєш, що от була там вже ж рішення Меджлісу не голосувати, бойкотувати оці вибори. Фактично, там цим самим кримські татари відсторонилися від цієї влади, тобто вони відмовились заходити в цю владу. І з іншого боку, там звичайні люди, які могли погодитися з цим рішенням, або могли не погодитися. Тобто ми їздили спеціально на от дільниці, там, де велика концентрація кримських татар, щоб зрозуміти, там голосують.
Подивитися, як багато вирішило долучитися, ага.
Так, чи голосують кримські татари, чи не голосують. І ми зустрічали, як правило, це люди такого пенсійного віку. От зустріли таку яскраву представницю, там, знаєш, кримську татарку, яку депортували в 40-х роках, яка поверталася. І вона от там, теж є там цитата в фільмі, там вона каже, ну, не треба ні з ким більше сваритися, мене вже депортували, я вже поверталась на цю землю, я вже, ну, там, треба домовлятися, треба залишатися на цій землі.
Ну, це дивно, тому що, в принципі, зараз кримські татари, ну, таку, мабуть, переживають якусь другу хвилю утисків.
От. Та, от, таких депортацій, тому що
А якого це рівня? Який формат, Саш?
Що ти маєш на увазі?
Ну, як на них тиснуть, ти сказав, що їх утискають, щоб я просто...
Ну, відразу після виборів там така почалась хвиля обшуків в мечетях, в
Ага.
В школах.
будинках, в школах. Шукають заборонену літературу, що для нас взагалі, наприклад, це дико звучить.
Да, заборонену літературу, якісь такі на back to USSR.
То, власне, от в Мустафи, в якого ми були, там теж так само в цьому фільмі будуть кадри обшуку, як, ну, він сам знімав там на мобільний телефон, та як обшукували його будинок. І от ще там, знаєш, що стосується явки, тобто на референдумі там же ж була заявлена явка дуже висока, та, і, в принципі, цього очікували, що якось будуть так фальсифікувати ці вибори, що явка буде так само висока. Ну, але там те, що ми помітили, якихось таких, знаєш, очевидних великих, тобто у нас є записаний там з Кримською польовою місією велике інтерв'ю, його так само можна подивитися на нашому каналі на YouTube. І він там ґрунтовно розказує, якого роду були порушення голосування там, да? Тобто, але такої масової там фальсифікації не було, да?
Та не було потреби, тому що люди свідомо йшли і просто голосували за єдину партію, яку вони знали.
Була? Так. От, власне, і була, от там багато було повідомлень, що там змушували бюджетників ходити. Тобто бюджетники, чиї зарплати збільшилися там у 2-3 рази, їх організовано водили, там запрошували, скажімо так, на голосування. І так само от ми були там, наприклад, на дільниці, яка у психлікарні. Да? Тобто там оце така, знаєш, як це, метафоричне, знаєш, пояснення взагалі того, що відбувається.
Ну, там артхаус треба було якийсь знімати, а не документальне кіно.
Тобто,
Ні, ну там фактично артхаус і є, тому що це знімали з прихованою камерою. Так, з пояса, да.
ну, нам не дозволяли
Там заборонено взагалі на цій дільниці знімати, нас попередили. Ну, там дозволили там зняти одне інтерв'ю з директором, так, цієї лікарні, головним лікарем, і так просто хочете, подивіться.
головним лікарем лікарні
Ну, ми познімали.
і головою дільниці. Там ми записали інтерв'ю, вона була така трошки незадоволена, що ми прийшли. Ну, ми там не знімали такі кадри, знаєш, от коли там рівно в 8:00 вже стоїть там 20 людей, їх привели і їх там заводять по 4, запускають, там вони голосують. Іноді з ними заходить якийсь чоловік в кабінку. Ми там питаємо, чому ви заходите з цими людьми в кабінку? Там, що? Вони такі, ну, вони не знають, там, за кого голосувати. Я кажу, так що значить не знають, хай не голосують. Ну, там. Ну, вони знають, там, за кого вони без, що там от Зюганов, вони знають, що вони хочуть за Зюганова голосувати, але вони не знають, що Зюганов в партії КПРФ, наприклад, знаєш.
Чи, наприклад, вони поставлять не галочку, а там десь щось інше.
Тобто якісь такі, знаєш, пояснення, ну, фарсу того, що відбувається, ти слухаєш, і там, ну, от на голову тобі не налазить, там, да?
І
А люди це, ну, для них це буденність, там, знаєш. Ну, як же ж, а що, я заходжу, там, допомагаю людині, там, <laughs> знаєш. Ну, тобто,
Людина була з благою метою, а ви тут
причому їх строєм приводять.
та, ну, тобто, з благою метою я там зараз позаповняю бюлетені, знаєш, хворим людям.
придираєтеся.
<laughs> Але цих людей визнано дієспособними, вони можуть голосувати, там 400 людей зайшло, організовано проголосувало там протягом кількох годин, там, знаєш, їх завели, вони проголосували.
Цікаво, за кого вони голосували, але не маємо можливості чітко.
Ну, один з цих пацієнтів, він розповів нам, за кого і мотиви голосування.
Да.
Ну, це в фільмі подивитися.
Такий анонс.
Заінтригував, нормально, да. Ще один такий спойлер, мені доведеться дивитися його до кінця. Скажіть, ще в мене до вас є запитання, а вам, як журналістам, насправді, це так, я розумію, що ми маємо можливість за кадром поспілкуватися на цю тему, але мені просто, зазвичай, навіть всі бігають своєю справою, якою займаються, тут є можливість поспілкуватися напряму. Вам, як журналістам, наскільки легко взагалі зараз працювати з темою Криму? Я себе просто ловлю на тому, що я справді іноді це жахливо, це дуже погано. Я іноді там сиджу, моніторю новини українські, я забуваю про те, що є Крим, і я просто перестав це моніторити. Наскільки легко тримати себе в фокусі і триматися за тему Криму?
Ну, знаєш, це як ніби у тебе щось вкрали, і ти або з цим прощаєшся, або ти там про це думаєш і якось намагаєшся повернути. І якщо ти робиш там достатню кількість зусиль, то врешті-решт там твоя техніка до тебе повертається, або твої документи, там, знаєш. Ти. Ну, я там особисто намагаюся цю тему якось педалювати, піднімати її там у громадському. І ну, в нас там така визріла ідея зробити громадський Крим. І я сподіваюся, там вже наступного тижня ми презентуємо.
А які напрацювання вже? Що? Ну, я не знаю, треба якісь секрети людям розповідати, бо так само Саша розповів вже про фільм, я змушений його дивитися. Ти можеш щось розповісти теж таке, що відіб'є аудиторію, там, скажімо, забере всю аудиторію у Льоші Мацуки, і всі будуть дивитися «Громадське Крим», вирішиш, що важливіше.
Скажімо так, у нас буде дуже гарна ведуча, але це буду не я. <laughs> Як тобі інтрига?
Я вже дивитимуся.
<laughs>
Я також заінтригований.
Так.
Ні, насправді,
У нас буде ведуча кримська татарка, яка довгий час живе у Києві. В неї батьки залишаються жити у Криму, і для неї це така, знаєш, болюча тематика. І вона насправді одна є із співзасновниць організації «Крим СОС».
всі люди, які знають організацію «Кримсос», вже вгадали, хто це, але все ж для багатьох все ще це лишається інтригою.
Інтрига. Інтрига.
І ще важливу штуку наостанок запитаю. От ви з'їздили в Крим, подивилися там, що відбувається, потім далі повернулися додому, почали читати якісь там новини про Крим, стежити за іншими, там, не знаю, своїми колегами, які на цю тему хоча б щось згадують. Наскільки адекватно ми взагалі говоримо про це? Наскільки це відповідає тим реаліям? Тому що так, Крим юридичною частиною України, це визнано всім світом, адекватним, нормальним світом, всіма, крім, там, не знаю, Нікарагуа, здається, так. Ну, там ще кількох таких країн.
Тобі ще треба так сказати. От ми, наприклад, там, знаєш, були під Меджлісом, коли був перший обшук, там, в день нашого від'їзду, скажімо так, був перший обшук у Меджлісі. І там, от, в принципі, працювати журналістам, які там не постійно, дуже важко. Там ми тільки починали там, знаєш, знімати, до нас відразу прийшла прес-аташе МВС у Криму, ну, МВД, да, вже. І вона представилася і запитала, а ви з якого видання?
<laughs> Знаєш, тобто нас відразу ідентифікують. Ну, типу, ці люди нові, а з якого ви видання?
Що ці люди нові, да, для кого
Там, знаєш?
Не Hromadske часом?
Ні, вони нас, ну, тобто ми там, да, ми там шифрувалися,
шифрувалися.
Паранжа все змінює, так?
м'яко. <laughs> І важко працювати там українським ЗМІ, по-перше, а по-друге, наприклад, ми повідомляємо новину навіть у нашу редакцію, та? Тобто, кажемо, там, з Меджлісу там зірвали український прапор. Там в Криму це останній український прапор, там це святиня. І, знаєш, в принципі, будинок Меджлісу, от ми тільки приїхали, коли в Крим, приїхали туди брати перше інтерв'ю, нам сказали, от, типу, якщо з вами щось буде не так, тому що мене вже затримали в Криму, <laughs> знаєш, все різне буває. Каже, якщо з вами щось там буде не так, то, типу, ви в будь-якому разі можете прибігти сюди в будинок Меджлісу в Сімферополі, і, типу, вам тут буде безпечно, знаєш. Це там...
Таке посольство України, да?
Та, це таке ну, насправді це дуже насправді важлива тема, тому що от в мене, наприклад, була ситуація, в мене викрали паспорт, наприклад. Та? І от до кого мені звертатися в Криму? Там немає українського представництва. Да? От, і, ну, от питання таке, та, назріло. Тобто як українська влада, яким чином вона захистить українського громадянина, який попав в халепу в Криму? Немає українського представництва там. Ну, тим не менш. Тобто нам кажуть, там, якщо з вами щось трапиться, приходьте, будь ласка, в Меджліс. Ми такі, окей, типу, проходить 5 днів, і тут обшук, тобто приходить міліція, приходить поліція, скажімо так, приходить ОМОН, вони заходять в цей будинок Меджлісу, і там через...
Зривають прапор.
Ні, зривають прапор, це
Це було вночі накануні.
Ага.
зловмисники вночі напередодні, а потім на наступний день відбувається обшук.
Ага.
І ще через 2 дні виселяють повністю Меджліс із цього будинку. І ти розумієш, що там немає взагалі більше безпечного місця для українця. Для кримського татарина, для українця, для проукраїнського активіста, в принципі. Тобто
Да. Ну, там насправді була дуже напружена атмосфера. Моментами було важко працювати, але я от зрозумів, що про Крим треба говорити, тому що там все-таки дуже багато людей залишається, які їм потрібно, щоб хтось все-таки про них ще пам'ятав, що там є люди, які хочуть до України, які дивляться, як там у них там хтось через інтернет, ну, в основному там ж немає українських каналів, якось отримують інформацію з України і чекають, що тут будуть говорити і про Крим.
дуже багато людей сподіваються.
Тому треба все-таки, ну, як можна більше говорити про Крим, не забувати.
Дуже багато людей сподіваються, вони, ну, що там рано чи пізно там вони повернуться в Україну. Ну, тобто Крим повернеться в Україну, їм не доведеться там переїжджати на материкову частину. Тобто чимало українців залишаються там, І якби от чекають чогось, знаєш, там від Києва, від влади, від журналістів. Ну, багато очікувань, і їх не можна розчаровувати, от, там, цих людей. Тому що...
Давайте не будемо їх розчаровувати. Давайте спочатку подивимося цей фільм, а потім будемо стежити за новим свіжим проектом від Тані Козирєвої.
Та, я ще хотів просто подякувати тим людям, знаєш, як на Оскар.
Давай.
<laughs> Ні, ну, справді, нас там приютили добрі люди, ми там жили абсолютно безкоштовно. Ну, тобто всім тим людям, які от нам допомогли, велике-велике дякую.
Та, і ще хотіла би сказати, що там от ми закінчили монтаж цього фільму фактично вчора.
Дякуємо їм.
І вчора там от загинув наш хороший товариш Віктор Гурняк, і ми би хотіли присвятити цей фільм йому. І насправді, якби наші глядачі, ми б дуже просили наших глядачів допомогти родині Гурняків, тому що залишилась дружина і залишилась маленька донечка. І якщо ви можете і хотіли би підтримати так само, то, будь ласка, зайдіть на сторінку Ірини Гурняк у Фейсбуці, і там є реквізити, за якими ви можете підтримати цю родину, тому що це наш колега, наш хороший товариш, і він нам багато у чому допомагав, і він хороша людина, в принципі. І ми би просили вас підтримати його родину. А вам гарного перегляду. Дякуємо вам, що ви з нами.